Працівники шляхобудівельного управління номер чотирнадцять ремонтують ділянку дороги на перехресті проспектів Миру та Перемоги. Тут знімають старе покриття та замінюють його на нове.
По проспекту Мира півтори тисячі квадратних метрів таких карт, як ми називаємо, карточний ремонт. І дві тисячі квадратних метрів – це на проспекті Перемоги. Знімається старе покриття при допомозі фрези, і після цього влаштовується слой асфальтобетонного покриття где-то біля семи сантиметрів.
Тендер на ці роботи оголосило комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Його вартість понад два мільйони гривень на ділянку на проспекті Миру та понад півтора мільйона на проспект Перемоги. Як розповідає начальник цеху з ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Роман Давлеткужин, ремонт почали у жовтні та за сприятливих погодних умов мають закінчити його цього тижня.
Що приводило до небезпечних ситуацій. Тому необхідно було зробити поточний ремонт. На даних ділянках спостерігалась деформація дорожнього одягу, що приводило до небезпечних ситуацій, і тому необхідно було зробити поточний ремонт так званими картами, тобто з захопленням максимальної площі, яку можливо було зробити.
Місцеві жителі на ремонт дорожнього покриття реагують так.
Роблять це вже добре. Тобто життя триває, не дивлячись ні на що. Е, Ремонт дороги – це завжди добре, напевно. <laughs> Не знаю. Ну, я, я як автомобіліст, е, да, інколи це в- в- викликає деякі труднощі в пересуванні, але все-таки гарне покриття превалює над е, тим, що, ну, якби, можна трохи почекати. І, і то у нас не, нема таких заторів, як там в деяких великих містах.
По городу. Более-менее дороги сделаны. Можно без ремонта, может, где и продержаться. А гроши, гроши важнее бы в, эту, в этот момент на оборону, на фронт.
В наш час е, краще підтримувати та е, надавати час та кошти вже військовим.
Роман Давлеткужин каже, що ці роботи тільки перший етап.
Також є в планах, якщо будемо встигати, зробити такий же ремонт по вулиці Шевченка, по вулиці Першої танкової бригади і по проспекту Левка Лук'яненка.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.